У Бродах традиційно відбулися змагання із футзалу. Зокрема, дев'ятнадцятого лютого тут змагалися команди із Бродівської та Заболотцівської громад. Спершу Ем Еф Ка змагалися із гравцями команди Смільна та перемогли із рахунком дванадцять два. Далі заболочани продовжили гру із футболістами із села Смільна. І, власне, на цій грі побувала наша знімальна група. Увага на екран.
Під час третього туру відкритого кубку Бродівщини з футзалу в приміщенні спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша, що знаходиться на території стадіону «Ювілейний», розпочалась гра між Ем Еф Ка «Січ» та Ем Еф Ка «Берлен». І вже на першій хвилині гри маємо перший гол у ворота заболочан. Проте через три хвилини автоголом рахунок зрівнюється, а вже через п'ять хвилин м'яч вдруге летить у ворота Ем Еф Ка «Січ». Проте заболоцівські футболісти здаватись не збираються і у відповідь забивають гол у ворота суперника. Перший тайм завершується перемогою Ем Еф Ка «Берлен» три два. Вдало розпочинається другий тайм для заболоцівських футболістів. Гостям вдається зрівняти рахунок, проте через хвилину футболісти з Берлена забивають гол у відповідь. Така ситуація гостей не влаштовує, і вони знову зрівнюють рахунок. В кінці другого тайму Ем Еф Ка «Берлен» виривається вперед, але за десять секунд до завершення Січ знову зрівнює рахунок. Матч завершується нічиєю п'ять п'ять. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.